У мережі пліткували, що саме телеведуча стала причиною розлучення Горбунова з його першою дружиною. Однак сам Юрій спростовує це і зазначає, що коли розпочалися їхні стосунки, вони обоє були у статусі холостяка та холостячки. І знаєте, коли говорять, що ініціативні жінки – це погано, що перший крок має робити тільки чоловік і так далі, це все лише стереотипи і можливість втратити своє щастя. Бо уявіть собі, перші кроки у цьому службовому романі робила саме Катерина. Юрій не приховує, що також відчував до світської левиці симпатію, однак боявся отримати відмову, тому і не проявляв своїх почуттів. Однак спільні зйомки шоу «Голос діти» добряче їх зблизили. Прогони сценарія, велика кількість часу разом і серця почали розквітати. Юра підвозив Катю додому, а коли вперше подарував їй квіти, вона зовсім не здивувалась, а навпаки каже, що чекала їх набагато раніше.